Вітаю вас, ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Я вже дуже давно хотіла вам записати це відео і нарешті я наважилась це зробити. Я вам хотіла розповісти про війну онлайн. І таке вже, знаєте, було. А як це було? Був приголомшливий приклад сучасного мистецтва, коли промисловий робот-рука за допомогою гумової плашки постійно намагався утримувати гідравлічну рідину, вона була червона, як кров, яка з нього витікала, і щоб продовжити роботу, цей робот постійно згрібав ось цю рідину з підлоги, щоб продовжити свою життєдіяльність, тому що він реально працював на цій рідині. Спочатку ось ця рука робота просто танцювала, розважала публіку. Ну, це було як на виставці, люди дивилися, знімали відео, але потім сталася запрограмована аварія, і робот намагається врятувати себе, згрібаючи ось цю кров з підлоги. Умовну кров, звісно. І поступово сам він та скляний куб покриваються бризками крові, від чого глядачі були просто в жаху. Подивіться це відео, я не можу його прикріпити собі. Знайдіть робот-рука і кров, який збирає, подивіться це відео. І ось цей робот-рука бідолаха боролася за життя тиждень за тиждень. Датчики визначали, куди витікає рідина, він підгрібав її до себе, але щось губилося, щось розбризкувалося, рідини ось цієї червоної ставало все менше і менше, і робот почав сповільнюватися. І в 2019 році цей робот повільно зупинився і помер. Публіка дуже плакала. Ось якщо подивитися на цю всю історію, ось таке враження, наче як це про війну в Україні. Українці борються, стікають кров'ю, намагаються спастися, але світ просто як спостерігає, як кіно по телевізору, якийсь такий жахливий бойовик, чи я не знаю, як це назвати, трагічний фільм. Я сподіваюся, що в Україні буде, звісно, не такий кінець жахливий, як у цього робота, але все ж таки, бачите, війни стають як онлайн-розвага для когось сильного. І ви знаєте, дуже багато є різних збочинців, які замовляють різні знущання над тваринами, над людьми. І ось таке враження є, що ось цю війну також в Україні хтось замовив.
У мене є відео на каналі щодо замовників війни. Подивіться, кому цікаво, і напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А ми давайте подивимося, чи буде перемога України, чи все ж таки фінал України дуже такий сумний. Чи буде перемога України? Давайте подивимось на цей раз, може щось змінилося в просторі. Тут помірність з часом, четвірка мечів, сімка пентаклів і відлюдник. Безпосередньо ось карт перемоги тут не показало, але тут показано, що війна буде тривати ще, ну так, довго. Вона не завтра закінчиться, на жаль. І карта помірності – це карта довгого часу. І потім Україна все-таки відсторониться від цього. Вона трішки розчарована, Україна, ось тим, що відбувається, якщо брати Україну як егрегор. Вона фактично залишилася сама в пошуках, але це як духовне просвітлення українців та людей, які проживають на території України. Шанс вижити буде. І я вам говорила, що не треба втрачати надію, все одно ось цю кармічну ситуацію ми переживемо і все ще буде добре. Просто треба перечекати. У мене є на каналі прогнози щодо строків закінчення війни, і якщо дивитися ось знову і знову таки, то швидкого закінчення війни мені, на жаль, не показує. Війна може тривати ще навіть до 14 місяців. Тобто, як я вам говорила, що закінчення війни може бути в 2026 році, або плюс-мінус в липні, наприклад, 27-го, тому що тут сімка пентаклів випала поряд з відлюдником. Тому побачимо. Хотілося б, звісно, щоб швидше, можливо, майбутнє виправиться на краще, але поки що прогноз показує так. Далі, дуже багато новин є щодо Черкащини. Навіть в Черкаській ОВА оголосили, щоб кожна родина мала протигази та маски. Дуже багато хімічних підприємств в Черкаській області, і є загроза, що росіяни будуть туди бити. В той же час повідомляється, що з хімічно небезпечних об'єктів було проведено заходи щодо захисту від ураження небезпечними речовинами. Тому, росіяни, знаєте, не варто туди бити, ну взагалі не чіпайте Черкащину краще, бо буде вам дуже велика карма за те. Давайте подивимося.
Давайте подивимося. Давайте подивимось, Черкащина. Чи є загроза ось саме такого хімічного ураження, забруднення, чи все пропало? Тут карта суд, все-таки говориться про якусь складну ситуацію, шістка пентаклів, туз пентаклів і четвірка пентаклів. Я думаю, що росіяни будуть пробувати атакувати хімічну промисловість Черкаської області. В той же час здійснено всі заходи для того, щоб забезпечити захист цивільного населення. Росіяни можуть атакувати на Черкащині склади, можуть, звісно, атакувати промислові підприємства важливі, але що тут зовсім все пропало, давайте подивимося, давайте подивимось. Забруднення повітря в Черкаській області і так є, воно постійне. Дивимося, чи треба прям зовсім протигази купувати. Тут гора, сонце, дерево і гроб. Ну, якщо ви хочете, у вас є можливість, то, мабуть, так, краще запастися протигазом. Але якщо брати ось тут, то тут вказує, що може бути якесь дійсно значне забруднення повітря, яке буде впливати на здоров'я людей. Дерево, гроб негативно. І це буде влітку, коли буде палити сонце. Можливо, це буде серпень. Звертаємо увагу на 8, 5 число, 21 і 31. Це липень, серпень, ось ці дати можуть бути загрозливими, особливо 5-8 число, 5-8 липня, 5-8 серпня. Сподіваюся, звісно, що ці загрози відійдуть від Черкаської області. І ось додаткова карта тут чоловік. Все-таки є на Черкащині дуже такі патріоти України, які забезпечать, щоб все це обійшло Черкащину стороною. А щодо росіян, до речі, я забула, я їм написала новий віршик. Ви пам'ятаєте, як я говорила про аеродроми, і знову був аеродром атакований на Росії. Я їм новий заговір написала.
За смерть людей в Україні бути Росії в руїні. Страшні катаклізми в Росію прийдуть і там порядок наведуть. Росія, будеш ти ще палати і гіркими сльозами вмиватися за те, що робиш таке лихо в Україні. Давайте подивимося, Росія, чи буде відплата від природи на Росії за те, що Росія ось так атакує землю святу. Що тут покаже? Тут лелеки, собака, коса і лист. Буде, очевидно, відплата. Може бути те, що пов'язано з повітрям. Те, що пов'язано з повітрям, то це і різні задимлення, різні якісь смерчі, урагани, може бути падіння літаків, техногенні катастрофи, може бути новина про втрату якогось серйозного партнера в Росії. Будемо сподіватися, що все негативне прийде на Росію, все, що тільки можна. Все негативне, що передбачено прогнозами, хай реалізується в Росії до того часу, поки вони не зрозуміють, що не можна робити зло, бо зло повернеться назад бумерангом звідти, звідки воно прийшло. Сподіваємось на краще. Тримайтеся, і хай у вас все буде добре.